Навесні в ґрунті на ваші рослини чекає безліч патогенів, тому сильна та захищена рослина – запорука вдалого врожаю. Тому, якщо ви висаджуєте розсаду у ґрунт, ми підготували для вас корисний лайфхак, який закладе міцний фундамент для здорової рослини. Готові до вражаючих результатів? Тоді поїхали! Сьогодні я вам розкажу про два дуже корисних препарати – фітоцид та липосам. Фітоцид – це ваш надійний щит та імунітет рослин. Його унікальна формула на основі бактерії Bacillus subtilis допомагає закласти міцний імунітет та гарний урожай. Липосам – ваш незамінний помічник на всіх етапах вирощування рослин. Липосам – це прилипач, який утворює біополімерну сітку на поверхні листочка, захищає рослину від випаровування вологи та мікроорганізми від впливу ультрафіолету. А зараз я покажу вам, як правильно змішати ці два препарати для того, щоб отримати максимальний захист ваших рослин. Першим розводимо липосам 5 мл в пропорції 1 до 1 і доливаємо 500 мл чистої води, розчиняючи липосам. І додаємо сюди фітоцид. Ретельно перемішуємо, і наш захисний коктейль готовий. Тепер обережно занурюємо наші рослини у цілющу ванну. Після купання обережно виймаємо наші рослини і можна їх одразу саджати в ґрунт. Розчин, в якому замочували рослини, додайте у воду, якою будете поливати їх. Не втрачайте жодного шансу на багатий та здоровий урожай. Така підготовка рослини перед посадкою забезпечить чудовий результат.